Вітаю! Я Леонід Цехановський. Дивлюся на Росію, на її військову техніку і її конструкторів. Одразу згадую всім відомий вислів. І чорт не чорт, і люди не такі. Повністю це відноситься до конструкторів російської зброї. Ну а розповідь про кожну, про кожен тип, новий тип російської зброї починається однаково завжди. сорок або п'ятдесят років тому в Радянському Союзі, десь в сімдесяті роки, був проект зброї. Його закрили як безперспективний, а проект викинули на смітник. Оцей проект знаходять і запускають зараз в середині двадцять першого століття у виробництво. Це повністю відноситься і до нової російської аналоговнетної зброї Б М П Т, бойова машина підтримки танків під назвою «Термінатор». Нова назва каже нам одразу все. Бойова машина підтримки танків виїжджає на позицію, буревій вогню змітає все на світі, ну а далі все буде як в кіно про Термінатор. І в першій, і в другій серії. Я був вражений цією новиною і пішов шукати російські професійні сайти інформаційні, військові. Знайшов об'єкт сто дев'яносто дев'ять. Розроблявся з початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, скоро п'ятдесят років, на базі танка Т сімдесят два. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року переведений на, банку Т, на базу Т дев'яносто. На озброєння в Росію пішов у дві тисячі вісімнадцятому році. На базі танка Т сімдесят два. Ну, знаєте, танків Т дев'яносто у них дуже мало, горять вони сильно на фронті, не хватає. Тому роблять на базі танка Т сімдесят два. Призначений для бойових дій в складі танкових підрозділів для знищення, ну, всього, що є. Протитанкових засобів, танків, бойових машин піхоти, дотів і дзотів. Ну, якщо чесно, все, що побачить, все він знищує. Фактично, це Т сімдесят два, ну або Т дев'яносто. Замість башти, у нього, замість башти з гарматою, у нього встановлена слабко броньована башта з двома автоматичними тридцятиміліметровими гарматами два А сорок два. Е, боєкомплект всього дев'ятсот патронів, всього дев'ятсот пострілів на дві гармати. Один кулемет П К Т М, дві тисячі патронів, е, два гранатомети А Г сімнадцять Д, всього шістсот пострілів, ну і чотири птури, атака Т. Має масу сорок вісім тонн. Слухайте, важкий. Т сімдесят два на сім тонн легший. Але екіпаж у нього п'ять чоловік, командир, мехвод, навідник і два оператора, два оператора АГСів.
Е, є варіант ще Б М П Т два. Він зроблений на базі Т сімдесят два, не має А Г С, і екіпаж зменшився до трьох чоловік, бо не потрібні були два оператора А Г С. Е, він може бути з однією гарматою два сорок два тридцять міліметрів або з двома. Б П Т два, Б М П Т два, оцей новий, зроблений на замовлення Казахстану на базі Т сімдесят два і має дві автоматичні гармати два А сімдесят два, е, П К Т і чотири ПТУРи. А Г С він не має, тому екіпаж у нього три чоловіки. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, слідкуйте за підписками, YouTube скидає підписки. Всі посилання є під відео. План бойового застосування бойових машин піхоти підтримки танків такий. Вони діють в складі танкових підрозділів з розрахунку. В місті один танк супроводжують два Б М П Т, в полі, в лісі один Б М П Т супроводжує два танки. Б М П Т мають нову автоматичну систему управління вогнем під назвою «Рамка», цифровий балістичний обчислювач і мають автомат супроводу цілі. Обладнаний датчиком пропромінення лазерним прицілом, має звукову і світлову індикацію такого опромінення. Режими ведення вогню. Автоматичний. Система управління вогнем визначає напрям лазерного опромінювання, розвертає башту в ту сторону, вогонь відкриває навідник після е, візуального виявлення цілі, проведення балістичних обчислень і так далі. Напівавтоматична система. Система управління вогню визначає, звідки приходить лазерне опромінювання, дає індикацію, звідки є лазерне опромінювання, але башта сама не повертається, все робить навідник сам. Ну і третє – це ручний режим. Система управління вогнем не працює, пошук і обчислення напрямку приходу лазерного опромінювання не робиться, контроль за полем бою і всі, всі рішення на відкриття вогню приймає командир. За існуючою оргштатною структурою кожен російський танковий полк повинен мати одну роту Б М П Т на дев'яти машинах. В кожному полку. А скільки ж їх випустили з дві тисячі вісімнадцятого року? Всього випущено вісімнадцять екземплярів. Із них десять штук продали в Казахстан, в російських збройних силах в наявності вісім екземплярів. Ці вісім екземплярів були поставлені в дві тисячі вісімнадцятому році, і з тих пір Міністерство оборони Росії не хоче купувати цю техніку.
Ну, мені це нагадує фарс з новим російським танком Т чотирнадцять «Армата». Його також робили сорок років. Випустили дослідну партію двадцять екземплярів, і з тих пір Російське Міністерство оборони не хоче їх брати, не хоче їх бачити навіть. У випадку з бойовими машинами підтримки танку діяли швидко. Половину, десять штук, продали в Казахстан, а ті вісім штук, що залишились, передали в дев'яносту танкову дивізію Російської Федерації. Це та сама дивізія, шановні, що повністю була знищена під Києвом, там в сторону Броварів. Ну, це вже другий комплект людей і техніки набраний. В складі дев'яностої танкової, дев'яностої танкової дивізії Б М П Т «Термінатор» воювали проти України в районі Сєвєродонецька в двадцять другому році і в лютому двадцять третьому році біля Кремінної. Що одразу впадає в очі нашим воїнам? Ця машина має погану рухомість і постійно відстає від танків і не дає ніякої користі своїм озброєнням. Ну, вона на сім тонн важча. А зброя у неї дуже короткодійна. Російські воєнкори, я, я пошукав і в них, вони вказують, що Термінатор має погану оглядовість на полі бою і не може рухатись разом з танками. Він відстає постійно, бо він на сім тонн важчий від Т сімдесят два. І толку з нього на полі бою дуже мало. Цікавим є те, що жодна країна світу не хоче мати таку машину на озброєнні. Ну, крім Росії і Казахстану. Ну, росіяни встигли впарити йому на швидкоруч десять екземплярів. Кращі світові фахівці вказують, що сама ідея застосування такої машини є досить сумнівною. Бойова машина підтримки танка нічим не краща самої простої Б М П. Вона не має ніякої переваги перед звичайними бойовими машинами піхоти. А сама Б М П Т велика, важка, малорухома і дуже дорога. А от танку Б М П Т сильно поступається своїми можливостями в зброї, в системах керування вогнем і розвідки. Російські фахівці прямо вказують, в бойових порядках поряд з танками вона не потрібна. Ну а що з цього приводу кажуть українські воїни? Цікаво. Так от, за два епізоди боїв за участі Б М П Т «Термінатор» з восьми машин, що є в Росії на озброєнні, знищено чотири, і одна була пошкоджена, потім росіяни її еваку-, евакуювали. Саме час оті залишки термінаторів, три екземпляри, що стали цілі, відправити десь на двадцять-двадцять п'ять років на модернізацію і забути про неї.
Бо війна сильно змінилась за останні роки. Дрони знищують все, що шевелиться в ворожому тилу. А башта і корпус Б М П Т дуже слабо броньовані. І не можна більше забронювати, бо він і так вже занадто важкий. Не зможуть ці Б М П Т «Термінатор» наблизитись до лінії фронту на дистанцію ефективного вогню. Дрони знищать одразу. Саме час російським конструкторам йти на мусорку, на смітник і шукати ще якісь проекти, що там не знайшли, закриті п'ятдесят років тому. Ну, вони були закриті як безнадійно безперспективні, а в Росії саме час їх попробувати знову використати. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Я вам всім дякую, до побачення.